Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Що ми бачимо на наших екранах? Ми бачимо, що зимовий футбол завітав до України і розпочинати цей сезон зимових матчів будемо у Львові на стадіоні Україна, де Карпати приймають Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матч з дуже хорошою, дуже інтригуючою вивіскою.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Багато, насправді, ротацій проводив і переводячи Іллю Крупського на протилежний фланг, не на свій рідний правий, де Крупський грав лівого захисника. Сьогодні він на своєму фланзі, але нібито в більш широкій атакуючій позиції. Зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакує, Забергджа проходить усе поле, Забергджа! І повз ворота пробиває, та як же так? А що взагалі зараз відбулося перед воротами Назара Домчака? Різдвяний настрій так сильно зачепив. Сьогодні Краснопір у стартовому складі, хоча, так само пам'ятаємо по попередніх матчах, обирав Владислав Лупашко Ігора Невеса чи Краснопіра, і от певний період Ігор Невес був краще. А зараз краще Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять заходить до штрафного майданчика, Литвиненко спроба ударити і навіть ось таким чином перевірити концентрацію Назара Домчака, але знову ж таки практики у вісімнадцятирічного голкіпера Карпат було вдосталь, аби точно не розучитися грати у футбол. Шабанов. Діагональне переведення на правий фланг. Антюх, Антюх підчатував на цю помилку. Антюх у ворота б'є і Антюх забиває. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Здавалося би, проста передача від Артема Шабанова, але все, що просто, те працює. І нам акцентують увагу на Павло Полегень. Він мав би перехоплювати цю передачу на Антюха. А Антюх не став прострілювати. Так само не дуже очевидне рішення від сьогоднішнього правого фулбека Вінгера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який перекидає Назара Домчака. двадцять перша хвилина. І знову ж таки пройдений відрізок. Виходити все активніше на чужу половину поля. Пауло Вітор зараз підключає Бруніньо. Бруніньо бореться проти Павлюка і виборює собі позицію. Хороша передача і не менш хороший удар від Краснопіра. Один мінус, повз ворота. Не в площину. Пробиває нападник Карпат. Чином Амбросія Чачо показують, там вдвох перебували в одній зоні. І сьогоднішній капітан Карпат зі стартових хвилин, і Ігор Краснопір. Забергджа віддає на Мба. Мба, Жан Педрос проти нього. Мба залишається з м'ячем і знову призупиняє удар по воротах в Домчака. Влучає м'яч, добивання Рашиці. Тут всім тілом Домчак перекриває свої ворота і двічі.
Знову Карпати підходять до чужих воріт. Бруніньо сам битиме, Бруніньо! Ну, якщо не вдасться зі штрафного майданчика, то треба бити з дальньої дистанції. Карпати це вміють і Карпати це роблять. один один. Майстерна гра від Бруніньо, майстерна реалізація від Бруніньо. П'ятий гол у дванадцяти матчах для півзахисника Карпат. Знову перехоплення в центрі поля Танда. Пауло Вітор на Бруніньо. Бруніньо вже в штрафному. Бруніньо! Бив у дальній кут, намагався відіграти і захисника, і Варакуту. Але влучив все ж таки в одного з оборонців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Саме на нього пішла передача зараз від Антюха. Салюк готує подачу, але це приготування тримало, тривало немалу кількість часу. Встигають його накрити. Калюжний підключає Заберджу. Віддає м'яч далі на Антюха. Антюх з лівої ноги подає в напрямку Мба. М'яч літає в ворота. Денис Антюх! Дубль від нього, якщо знову ж таки ніхто не торкнувся до м'яча. Але факт є факт. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває ще один гол знову з правого флангу і знову з елементом курйозу. Вдруге в цьому матчі виходить вперед команда Младена Бартуловича. І дивимося, чи дійсно хтось... А ніхто не торкався. Це Денис Антюх, це його гол. Адамюк. Діагональною передачу крос закидає ближче до лінії штрафного майданчика. Поборовся Краснопір. Бруніньо на нього знову повертає. Сич! Низом прострілює Сич! Замикати потрібно Краснопір! Але ні Краснопір, ні Чачуа, ніхто не влучив по м'ячу, то чи Амбросію дісталося, влетів він у стійку воріт. Яку передачу зараз виконав Олексій Сич? Феноменальну, точну, вирізаючу. Так, тут, до речі, не Краснопір, а саме Чачуа. Ішов на цей м'яч і нібито підбивав його Данило Варакута. Але нині повертається на своє звичне місце. Між лініями чергова передача на Литвиненка пройшла. Мба. Мба проходить Адамюка. Мба залишається з м'ячем. Мба в штрафному і вирішив бити по воротах, не віддавати передачу. Це лише кутовий удар. Не знаю, який там відсоток шансів було на те, що Крістіан Мба реалізує таку нагоду.
І здається, що постійно за одним і тим самим сценарієм, коли намагаються атакувальні футболісти перехоплення від металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Калюжний в центрі поля відіграє на свого найближчого партнера, це Литвиненко. Той знаходить вільного Рашицю. Рашиця проти Сича. Знову ж таки, дуель, яку ми бачили десятки разів сьогодні. Рашиця знову на широкому кроці. Попереду простріл Рашиці. Але там лише захисники Карпат. Не встигає ніхто набігти на цю передачу. Ну, цей секрет, як доходити до чужих воріт, як загострювати, металіст знайшов. Перший претендент саме на цю опцію вже з'явився. Головного тренера металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Карпати атакують, Шах підключає до цієї атаки Чачуа, той сильно прострілює Чачуа, але знову нікому бити. Все правильно за футбольною технологією робив. Передача в другий темп, у глибину. Залишається два варіанти. Думаю, що для Бруніньо найкраще буде. А що Бруніньо? Бруніньо низом якраз б'є, ось для чого викладав Крупського. Удар від Бруніньо і апеляції гравців Карпат стосовно гри рукою. Свисток від Балакіна, пенальті. На всякий випадок призначає зараз Микола Балакін пенальті. Калюжний каже, що в ребра прийшлося. Тут Адамюк починає обіймати Крупського. Всі сваряться, всі сперечаються. Ось удар. Ну, тут все ж таки результат на обличчя, як то кажуть. Бруніньо пробиває, хоча ось цього ракурсу здається, що в корпус Калюжному приходиться удар. Давайте ще дивитися. І тут здається, що навіть в груди Калюжному влучає м'яч. Але руки так знаходилися близько до моменту дотику до м'яча. Давайте ще раз звідси. І тут також перекриває повністю огляд Когут, аби побачити. Але знову ж таки прибирається рука і здається, що живіт. Покивав головою Балакін і погоджується насправді з зображенням із камери. Не в темп передачі від Артура Шаха. Калюжний м'яко запускає. Е, Рашиця. Дістається до цього м'яча, але далі навіть не намагається з ним нічого зробити. Все ж таки це фінальний свисток, який фіксує перемогу металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який перериває п'ятиматчеву безвиграшну серію. Металіст знову стає на шлях перемог.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.